Останні гастролі до США. І ще не відставлена, але майже відпущена. Керівник Національного банку Валерія Гонтарева таки відвідала чергові весняні збори Міжнародного валютного фонду, які традиційно відбуваються в Вашингтоні. Гонтарева оселилася в одному із найдорожчих готелів американської столиці. За її словами, провела низку зустрічей і навіть взяла участь в обговоренні реформ українського банківського сектору. Подробиці в Наталки Пісні.
Від Міжнародного валютного фонду до одного з найдорожчих готелей американської столиці, в якому оселився поки що керівник Національного банку України Валерія Гонтарева, п'ятнадцять хвилин пішої ходьби. Керівник Національного банку мешкає тут як член української делегації. Кабмін затвердив та відрядив її на весняні збори Міжнародного валютного фонду ще на початку року, коли про відставку Гонтаревої не йшлося. У цьому готелі номер коштує чотириста доларів за ніч. Тут керуючу Нацбанком зустрічаємо на терасі, де вона нервово грається з пачкою цигарок в руках. Попри те, що в українських журналістів накопичилося чимало питань до очільниці ен бе у, відповідати на них вона відмовляється.
Я перепрошую, але я не можу вже сьогодні більш працювати. Я втомилася. Давайте договоримося.
Давайте на завтра домовимося.
Е, На завтра в мене Washington Post стартує, а перша зустріч в мене в сім тридцять ранку. А після цього е, я не буду з вами сперечатися тут.
Бачите, у вас Washington Post в пріоритеті, а ми ні. Скажіть, будь ласка, якою була ваша роль в банкрутстві банку Михайлівський?
Я вам вже, я вам вже сказала все, що я хотіла сказати. До побачення.
Одне, одне коротке питання. Що таке е, «Дай Лері два»?
До побачення. До побачення.
Хто такі два?
Я зараз покличу поліцію, зараз вас буду фотографувати і кликати поліцію, якщо ви мене не залишите на самоті.
Надо два Лері – це один з найбільш суперечливих моментів телефонної розмови бізнесмена Бориса Кауфмана із заступницею голови Національного банку Катериною Рожковою щодо банкрутства банка Михайлівський, яка була оприлюднена восени минулого року. Кауфман та Рожкова таємно обговорювали умови залучення керівництва Нацбанку до одного з найрезонансніших банкрутств в історії України, внаслідок якого вкладники банку втратили більше мільярда гривень. Попри це, в американській столиці Гонтарева все ще намагається розраховувати хоча б на поблажливий тон дискусії.
And you have told the Russian banks, uh, I think a year ago, that they had two years to get out of the country.
Ви говорили російським банкам ще рік тому, що в них є два роки на те, щоб забиратися з вашої країни.
Uh, that is the state banks.
Якими ви бачите власників банків в майбутньому в Україні?
Uh, what is happening with... Uh, And I can tell you that I could not complain for anything wrong doings from their side.
Я можу вам сказати, що не можу поскаржитись на те, що вони роблять зі свого боку щось не те.
During two years' time, they decreased their presence in Ukrainian market from fifteen percent to eight percent.
Впродовж останніх двох років вони зменшили свою присутність на українському ринку з п'ятнадцяти до восьми відсотків. І, говорячи відверто, ми домовилися зменшити їхню частку до нуля.
And frankly speaking, we have uh, agreed plan uh, down zero.
Те, що відбувається в ці дні, це деякі політики, так звані націоналісти, повірте мені, ніякого зв'язку з реальністю.
But what happened recently, some uh, politicians again.
Гонтарева миттєво змінила тон, щойно модератори почали приймати питання з залу. Одне з них про резонансні висновки у звіті Ernst енд Young. Адже аудитори міжнародної компанії не знайшли доказів, котрі б підтвердили слова Валерії Гонтаревої на адресу Приватбанку.
Владислав Сидоренко, One Plus One Media, Ukraine.
У мене є попередній звіт компанії Ernst енд Young, в якому йдеться про те, що втрати, які були встановлені п'ять з половиною мільярдів доларів Національним банком перед націоналізацією, не підтверджуються.
I have a preliminary audit report in my hands. It was, yes, yes. It was published this morning. It is written that the losses for which uh, was allocated five point five billion dollars uh, and the National Bank spoke before nationalization were not confirmed.
У мене два простих запитання. Чи буде здійснюватися тиск на Ernst енд Young, подібний тому, який здійснювався на PricewaterhouseCoopers? І друге, чи це правда, що це не була націоналізація, а банк просто відібрали?
Were not confirmed. So I have two simple questions.
Куди пішли п'ять із половиною мільярдів?
Will Ernst and Young have the same pressure as P W C?
I can tell you that it's not yet officially public, published Ernst and Young report.
Окей, я відповім. Звіт не був офіційно оприлюднений Ernst енд Young. І як голова Національного банку я вже бачила попередній звіт.
Of course, like a governor of central bank, I already saw the preliminary result.
І як я вже говорила під час моєї промови, ці результати ще гірші, ніж попередні.
And as I reported you during my speech, this result is even worse than before.
сто сорок три мільярди – це не всі витрати, які понесе наша держава внаслідок цих неправочинних дій цього банку.
one hundred forty-three billion, it's not all losses which our
У Вашингтоні Гонтарева залишатиметься до початку наступного тижня. В цей час Національне антикорупційне бюро проводитиме розслідування щодо діяльності і позик Національного банку, де може фігурувати ім'я і його керівника. З Вашингтона Владислав Сидоренко, Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.